You ought to know by now how much I love you.
Я не знаю, как ей реагировать.
Ну як, всі живі, але нема, нема. Блін, <clears throat> це пиль. От зараз воно як одне скло ціле, але вийшло з рами. Його зовсім нема. Воно просто, просто випало всередину. Ці теж зараз всередину попадають. Дуже ну, треба обережно, все буде в склі. Це також. І з цим також. Як це виглядає в дитячій кімнаті? Воно впало сюди, якби не стіл. Бачите? От. Велика.
Велика?
Да.
Ого.
Ти тоді була у Польщі.
Да, я пам'ятаю.
Я кажу, треба е, сфотографуватися в весільній сукні. Он мій наречений е, <laughs> з таким склом і з працюючим генератором. Отак.